Готовим прийняти передачу, зробити стрибок або закинути м'яч в кільце, у нього повинна бути особлива стійка, з якою зручно переходити до будь-якої дії. Стійка – це вихідне положення гравця при виконанні всіх технічних прийомів гри баскетбол. Залежно від обставин гри, стійка може бути високою, середньою або низькою. Розрізняються два види стійок баскетболіста – це стійка готовності і стійка гравця, який володіє м'ячем. Щоб стати в стійку готовності, потрібно поставити ноги на ширину плечей та злегка зігнути їх в колінах. Одну ступню трохи виставити вперед, іншу трохи розгорнути. Тіло треба нахилити вперед, руки зігнути та розташувати їх на рівні грудей. Для стійкості гравця вага тіла розподіляється рівномірно. Стійка гравця, який володіє м'ячем, відрізняється тільки тим, що в руках у баскетболіста знаходиться м'яч. В ході гри стійка баскетболіста постійно змінюється. Наприклад, щоб перешкодити проходу гравця суперника під щит і відібрати у нього м'яч під час ведення, потрібно прийняти низьку стійку. Щоб перешкодити суперникові кинути м'яч в кільце, слід перебувати в середній або високій стійці. Темп гри постійно змінюється, і гравцям треба не тільки правильно бігати по майданчику, а й правильно ходити. Ходьба здійснюється на злегка зігнутих ногах. Це для того, щоб гравець міг в будь-який момент зробити ривок або стрибок. Наприклад, для переміщення вправо, вліво, вперед-назад застосовуються приставні кроки. Перший крок робиться ногою до місця руху, друга ковзає до першої, при цьому не варто підстрибувати або схрещувати ноги. Для швидких і стрімких пересувань використовуються стрибки різних видів та повороти. А зараз, будь ласка, розглянь фото, на якому зображений баскетболіст в стійці. Спробуй порухатися в такому положенні вперед, назад, вліво, вправо. Зроби приставні кроки. Оволодіти технікою пересувань в баскетболі можна, роблячи наступні вправи. Подивись, як їх робить досвідчений баскетболіст, та спробуй повторити. Спочатку буде дуже важко, але постійно тренуючись, ти доб'єшся великих успіхів. Виконуючи вправи, не забувай про техніку безпеки.
Дякую за увагу!